Доброго дня! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати мову програмування таку як C плюс плюс. Матеріали взяті з сайту tutorials point dot com, а також частина з java to s dot com. Лекційні матеріали, компіляція та запис студента групи І П З дев'ятнадцять один Пісковой Станіслав. Отож, приступимо. Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати мову програмування C плюс плюс, а саме тема сьогоднішнього уроку буде перевантаження методів. Отож, для чого потрібно перевантаження методів? Насправді ми з вами вже багато разів користувалися перевантаженими методами. Для прикладу візьмемо той же метод pow, який виконує піднесення числа до степеня якогось. Отож, коли ми з вами хочемо використати даний метод, пишемо метод pow, відкриваємо круглі дужки, і середовище програмування дає нам підсказку, де йде деякий опис, що робить даний метод. Е, та саме собою параметри, які він приймає. І тип даних параметрів. От як ми можемо побачити, double, double x і double y. В даному випадку середовище програмування підказує нам, що приймає тип double і повертає такий же тип даних. Але зверніть увагу трішки лівіше. У нас є запис один з чотирьох. І якщо ми в момент, коли ця підсказка появилася, нажмемо на клавіатуру вверх або вниз, то ми можемо побачити, що опис даного методу міняється і параметри, які він приймає, також міняються. Тепер же давайте подивимося, як працює перегружений метод, який ми самостійно написали. Давайте для прикладу напишемо невеличкий код. Отож, давайте звернемо увагу ось на що. По-перше, у нас є два методи, які називаються однаково. Sum і sum. Перший метод називається sum і другий називається sum. Але сигнатура у них різна. Хоч і результат, який він повертає, і в того, і в того методу int. Але кількість параметрів у них різна. У першого методу це два параметри, у другого це три параметри. І відповідно тіло даних методів різне. Перший метод повертає суму двох вхідних параметрів, а другий метод повертає суму трьох вхідних параметрів. Отож, я поставив breakpoint на тринадцятій та дев'ятій рядку коду, щоб ми могли відслідкувати, який метод буде викликатися в якому випадку. Тепер ж давайте викличемо якийсь із цих двох методів і подивимося, як вони будуть працювати.
Як бачите, як тільки я написав метод sum, середовище програмування нам підказує, що такий метод вже є. І коли я пробую передати йому параметри, у нас відповідно таки знову середовище програмування підказує, що у нас є два варіанти реалізації даного методу. Перший, який приймає два параметри, другий, який приймає три параметри. Отож, давайте спочатку сюди передамо два параметри, два і три. Та будемо виводити дану зміну. І давайте ще поставимо breakpoint на двадцять четвертій рядку коду. І давайте це все запустимо в дебазі. Як бачимо, у нас на двадцять четвертому рядку коду у нас виклик першого нашого методу sum. І ми туди передали два параметри. І відповідно, якщо ми зробимо крок, у нас спрацював breakpoint в тілі того методу, який приймає в нас саме два параметри. Значить, ми викликаємо саме цю реалізацію, два числа, які ми туди передали. Зараз будуть додані. І як результат ми получимо число п'ять. І відповідно ця п'ятірка буде показана в консолі. Як бачите, return п'ять. Е, і відповідно, якщо ми все ж таки знову запустимо нашу програму, але передамо для прикладу ще одне число четвірку, також debug. І як бачите, в нас breakpoint перенісся на саме той метод, де реалізація в нас саме трьох чисел. Так як ми передали саме три параметри, то і викликалася саме ця реалізація, яка підходить під те, що ми передали в якості параметрів. А це, відповідно, число два, три і чотири. І як результат ми получимо дев'ятку. Як бачите, sum returned дев'ять. Все чудово працює. Отож, давайте напишемо ще один метод для sum, але сигнатура буде е, ще більше відрізнятися від того, що ми писали раніше. Тепер наш метод буде повертати Тепер наш метод буде повертати суму дробових чисел. І відповідно даний метод, дана реалізація його працюватиме тільки з дробовими числами. Отож, давайте поставимо також breakpoint на сімнадцятому рядку коду.
І також змінимо тип даних для i. Хоча ми могли просто передати цей параметр сюди, але для кращої реалізації давайте все-таки зробимо наступним чином. Якщо ми спробуємо викликати наш метод sum, то ми побачимо вже, що у нас є три таких реалізації даного методу. Inline double sum, int sum для двох параметрів та int sum для трьох параметрів. І давайте передамо в якості параметрів якісь дробові числа. І, відповідно, змінюємо тип даних i на тип даних double. І знову запускаємо це в дебазі. Робимо крок. Робимо крок, і, як бачите, в нас breakpoint зупинився на місці в методі, де в нас передається саме дробові числа. Так як в якості параметрів передали два дробових числа, і відповідно, так як ми передали два дробових числа, вони в нас сумуються, як результат буде у нас число два і два. І ось це, в принципі, все, що можна було розказати з такого простого. Але ще один такий невеликий нюанс, можна сказати, така плюшка для вас, вона не зовсім відноситься до теми перевантаження методів, але якщо, для прикладу, ви самостійно написали декілька перегружених методів, і наступному програмісту після вас було зрозуміло, що ваші методи роблять, можна залишити такі коментарі, які будуть відображатися в описі вашого перегруженого методу. Для прикладу. Давайте це все закриємо. Для прикладу. Для цього потрібно нам поставити три слеша. Це, в принципі, все можна видалити. І давайте для прикладу напишемо. Сума трьох, точніше двох дробових чисел. І як тільки ми можемо побачити, як тільки ми будемо викликати даний метод, у нас в описі буде відображатися сума двох дробових чисел. Аналогічно і тут ми можемо зробити. Сума трьох цілих чисел та сума двох цілих чисел. І як тільки ми будемо викликати даний метод, можемо побачити відразу і буде зрозуміло, що в нас ці методи роблять. Сума двох дробових чисел, сума трьох цілих чисел та сума двох цілих чисел. Все чудово буде працювати, ніяких проблем у вас не буде виникати. Отож, з цим ми закінчили. Тепер давайте перейдемо все-таки до сайту. Це ми можемо закрити.
Отож, перевантаження C плюс плюс, оператор і функція. C плюс плюс дозволяє вказати більше ніж одне визначення для імені е, функція та або оператора в тій самій області, що називається перевантаженням функції та перевантаженням оператора відповідно. Перевантажена декларація – це декларація, яка оголошується з тим самим ім'ям, що й раніше оголошена декларація в тій е, самій області, за винятком того, що обидві декларації мають різні аргументи та, очевидно, різне визначення реалізації. Коли ви викликаєте перевантажену функцію або оператор, компілятор визначає найбільш відповідне визначення для використання, порівнюючи типи аргументів, які ви використовували для виклику функції, або оператора з типами параметрів, указаними у визначеннях. Процес вибору найбільш відповідної перевантаженої функції або оператора називається вирішенням перевантаження. Перевантаження функції C плюс плюс. Ви можете мати кілька визначень для однієї назви функції в одній області. Визначення функції повинно відрізнятися один від одного типами та або кількістю аргументів у списку аргументів. Ви не можете перевантажувати оголошення функції, які відрізняються лише типом повернення. Нижче наведено приклад, коли та сама функція print використовується для друку різних типів даних. Відразу перейдемо в Live Demo. Як можемо побачити, в нас аналогічно, як з моїм прикладом, у нас є три методи реалізації метода нашого print, який повертає нас ціле число, друкує дробове число і друкує якесь слово. І як в якості параметрів ми передали ціле число, дробове число і слово hello C плюс плюс. Речення, точніше. І як можемо побачити, у нас все чудово працює. Перевантаження операторів у C плюс плюс. Ви можете перевизначати або перевантажити більшість вбудованих операторів, доступних у C плюс плюс. Таким чином, програміст може також використовувати оператори з типами, визначеними користувачем. Перевантажені оператори – це функції з спеціальними іменами. Ключове слово «оператор», за яким йде символ оператора, який визначається, як і будь-яка інша функція. Перевантажений оператор має тип повернення та список параметрів. А саме виглядає наступним чином. Оголошує е, оператор додавання, який можна використовувати для додавання двох об'єктів у box. І повертає остаточний об'єкт box. Більшість перевантажених операторів можна визначити як звичайні функції, що не є членами, або як функції члени класу. Якщо ми визначаємо наведену вище функцію як функцію, що не є членом класу, тоді нам доведеться передати два аргументи, які кожного операнда, для кожного операнда наступним чином. Нижче наведено приклад, щоб показати концепцію оператора над завантаженням та за допомогою функції члена. Тут об'єкт передається як аргумент, до властивостей якого можна отримати доступ за допомогою цього об'єкта, до об'єкта, який викличе цей оператор. Можна отримати доступ до, за допомогою this оператора, який пояснюється нижче.
Тож, відразу переходимо в середовище програмування. Наш приклад. Отож, у нас є методи setHeight, setBreadth, setLength і getVolume, які будуть повертати значення наше. І у нас є перевантаження плюс оператор додавання двох об'єктів box, виглядаючи наступним чином. За допомогою оператора this. Ми передаємо ці оператори і, відповідно, перевантажуємо оператор плюс. Та, відповідно, головна функція main, в якій ми створюємо об'єкт класу box, box один, box два, box три, змінна double volume, яка буде повертати об'єм нашого боксу, нашого квадрату, і відповідно передаємо ці всі значення в якості параметрів шість нуль сім нуль п'ять нуль для box один, для box два, та виводимо значення об'єму box один та box два. Та box три, який у нас виконує додавання двох об'ємів двох боксів. І відповідно, як результат, ми можемо побачити, що у нас все буде чудово працювати. Box один двісті десять, box два п'ятнадцять шістдесят і box три п'ятдесят чотири два нуль. Перевантажувані, неперевантажувані оператори. Нижче наведено список операторів, які можна перевантажити. В цій таблиці, в принципі, майже всі оператори, які ви знаєте, можна перевантажити або не перевантажити. І отож, нижче наведено список операторів, які не можна перевантажити, а саме ось цей маленький список з чотирьох операторів. Приклади перевантаження операторів. Отож, ось різні приклади перевантаження операторів, які допоможуть вам зрозуміти концепцію. Спершу, перевантаження унарних операторів. Переходимо. Унарні оператори працюють з одним операндом і нижче наведено приклади унарних операторів. А саме, оператори збільшення, два плюси, інкремент, та зменшення, декремент, два мінуси, унарний оператор мінус та логічний оператор not. Унарні оператори працюють з об'єктом, для якого їх було викликано, і зазвичай цей оператор з'являється ліворуч від об'єкта, як у object, мінус object та два плюса object, але іноді їх можна використовувати як постфікс, як і object плюс плюс або object мінус мінус. У наступному прикладі пояснюється, як оператор мінус може бути перевантажений як для префікса, так і для постфікса. Отож, давайте переходимо в середовище програмування. У нас є клас Distance, в якому є дві змінні, одна, яка буде друкувати від нуля до безкінечності, друга від нуля до дванадцяти. І необхідні конструктори. Distance, який в нас є два значення змінних feet та inches по нулях. І, відповідно, аналогічно же ж такий же, але з перевизначенням даних змінних. Та спосіб відображення відстані. Просто виводимо ці два значення. Перевантажений мінус оператор. У нас є оператор мінус. Перевантажуємо його, використовуючи оператор мінус ліворуч для feet та для inches.
Передаємо параметри для distance D один та D два, застосовуємо заперечення, тобто застосовуємо цей оператор перевантажений мінус та виводимо значення змінної D один на екран. Аналогічно для D два. Так як у нас оператор мінус застосовується тільки для одного операнда, ми перевантажуємо їх для того, щоб він застосовувався для більше ніж одного. Давайте запустимо дану програму. Як бачите, у нас все чудово працює. Сподіваюся, наведений вище приклад робить вашу концепцію зрозумілою, і ви можете застосовувати подібну концепцію для перевантаження логічних операторів не. Отож, давайте відразу перейдемо до наступних перевантаження бінарних операторів. Бінарні або двійкові оператори приймають два аргументи. І нижче наведено приклад двійкових операторів, бінарних. Ви дуже часто використовуєте бінарні оператори, такі як оператор додавання, оператор віднімання, оператор ділення. Наступний приклад пояснює, як можна перевантажити оператор додавання плюс. Подібним чином ви можете перевантажити оператори віднімання та оператори ділення. Переходимо в середовище програмування. Отож, у нас є клас Box, який, в якому три змінні length, breadth і height, глибина, довжина і висота. І у нас є аналогічно методи getVolume, який буде повертати об'єм даного боксу. Та у нас є setLength, setBreadth та setHeight, які будуть просто встановлювати значення цим змінним. Отож, перевантажений оператор плюс, який буде у нас додавати більше ніж одну змінну. А саме, за допомогою такої конструкції ми додаємо значення length та height. І відповідно в методі main ми створюємо об'єкт класу box один, box два, box три, змінна, яка буде зберігати об'єм цих, цих боксів, та передаємо в якості аргументів для глибини, висоти і широти значення цих от змінних п'ять, сім та шість. Відповідно, аналогічно для боксу два знаходимо об'єм, викликаючи метод getVolume, та викликаючи метод перевантажений плюс, ми викликаємо ось цей от перевантажений метод плюс. Давайте виведемо на екран, як результат у нас все чудово працює. А тож, давайте перейдемо до наступного прикладу, а саме перевантаження реляційних операторів. Існують різні оператори відношення, які підтримують мовою C плюс плюс, наприклад, менше, рівне, менше або рівне, рівне або менше і два дорівнює, тощо, які можна використовувати для порівняння вбудованих типів даних C плюс плюс. Ви можете перевантажити будь-який із цих операндів, операторів, точніше, які можна використовувати для порівняння об'єктів класу. Наступний приклад пояснює, як можна перевантажити оператор менше і подібним чином можна перевантажити інші оператори відношення.
Переходимо в середовище програмування. Отож, як з попереднім прикладом, ми просто скопіювали код і перевантажуємо оператор менше. А саме, порівнюємо, якщо фути менше за фути, які були передані, повертаємо true. І аналогічно, якщо фути дорівнюють футам, які передали, і е, дюйми, які ми дюйми передали, відповідно повертаємо також true, інакше повертаємо false. Аналогічно задаємо значення цих параметрів та виводимо це все на екран, використовуючи перевантажений оператор менше. Як можемо побачити, у нас все чудово працює, виводиться на екран D два is less than D один. Отож, наступний е, оператор, який ми будемо розглядати з вами, це буде перевантаження операторів введення та виведення в C плюс плюс. C може вводити та виводити вбудовані типи даних за допомогою оператора вилучення потоку та оператора вставки потоку. Оператор вставки та вилучення потоку також можуть бути перевантажені для виконання введення та виведення для визначення користувачем типів, таких як об'єкт. Тут важливо зробити функцію перевантаження оператором другим класу, оскільки вона буде викликатися без створення об'єкта. Наступний приклад пояснює, як оператор вилучення та оператор вставки в потоку. Також переходимо в середовище програмування, у нас є фути та дюйми, отож. І ось такі нам необхідні конструктори. Distance, який буде задавати значення змінних. Перевизначаємо, що у нас фути і дюйми будуть дорівнювати F та I. Та за допомогою оператора вилучення та вставки в потоку ми просто будемо перевантажувати їх без створення об'єкта. Просто роблячи перевантаження оператора другим, другом класу за допомогою friend, як ми вже на першому уроці це все обговорювали. Отож, просто виводимо ці всі значення, запитуємо, що нам потрібно ввести дані об'єкти, і давайте це все введемо. Для прикладу, перший об'єкт вводимо сімдесят число, наступне буде десять. Отож, first distance десять, наступне second distance одинадцять у нас залишилось, і третя дистанція сімдесят та десять. Наступне, над чим ми будемо з вами говорити, це будуть перевантаження операторів два плюса та два мінуса, інкременту та декременту. Перевантаження інкременту та декременту. Оператори збільшення два плюса і зменшення два мінуса є двома важливими унарними операторами, доступними в C плюс плюс. У наступному прикладі пояснюється, як оператори декременту та інкременту можна перевантажити як для префіксу, так і для постфіксу. Подібним чином можна перевантажити оператор два мінуса. Отож, переходимо в середовище програмування. Як бачите, у нас є клас Time, який буде зберігати дві змінні hours і minutes.
Години до двадцяти трьох, хвилини до п'ятдесяти дев'яти. Отож, у нас є необхідні конструктори, які нам потрібні будуть, які будуть перевизначати наші методи, які будуть перевизначати наші змінні. Отож, простий метод DisplayTime, який буде виводити нам на екран наш час, і також е, перевантажений префіксний оператор два плюси. Додаємо хвилини, перевіряємо, чи хвилини в нас не більше шістдесяти. Якщо в нас все вірно, тоді, якщо в нас більше ніж шістдесят, шістдесят хвилин, додаємо години та обнуляємо хвилини, виводимо на екран. Аналогічно перевантажуємо оператор два плюси для постфіксу. Зберігаємо оригінальний час. І аналогічно додаємо хвилини, перевіряємо значення, чи хвилини у нас не більше шістдесяти. Якщо більше ніж шістдесят або дорівнює шістдесят, додаємо години та обнуляємо хвилини та повертаємо це значення. Передаємо в якості параметрів значення одинадцять п'ятдесят дев'ять та десять сорок та виводимо на екран, використовуючи постфікс та префікс. Як можемо побачити, у нас все чудово працює, а ми продовжуємо. Наступне, що ми будемо з вами розглядати, це буде перевантаження операторів присвоювання. Ви можете перевантажити оператор присвоєння дорівнює, як і інші оператори, і його можна використовувати для створення об'єкту, як і конструктор копіювання. Наступний приклад пояснює, як можна перевантажити оператор присвоєння. Отож, відповідно, переходимо в середовище програмування. Той же код, просто давайте відразу перейдемо до перевантаження оператора дорівнює. Так як нас дорівнює може зробити, присвоїти тільки одну змінну, ми просто перевантажимо його та робимо те, що він може зробити, дорівнює відразу двох змінних. Виводимо це все на екран. Як можемо побачити, все в нас чудово працює. Передаючи значення одинадцять, десять та п'ять одинадцять, у нас перша дистанція, яку ми вивели, також дорівнює п'ять та одинадцять. Все чудово працює. Ми переходимо далі. Наступне, що ми будемо розглядати, це виклик функції, оператор перевантаження. Оператор виклику функції може бути перевантажений для об'єктів типу класу, коли ви перевантажуєте функцію, тобто в дужки. Ви не створюєте новий спосіб виклику функції, швидше ви створюєте операторну функцію, якій можна передати довільну кількість параметрів. В принципі, ми це все розглядали на нашому прикладі, коли ми створювали два методи sum. Також у нас є клас Distance, перевизначення конструктори наші, які необхідні, які будуть перевизначати наші змінні, та перевизначаємо функцію виклику, перевантажуємо функцію виклику, якій ми передаємо три змінні, просто додаємо рандомні значення і виводимо їх на екран. Як результат, можемо побачити first distance F дорівнює одинадцять десять, друга дистанція F тридцять і сто двадцять. Це по аналогії з тим, як ми робили наші дві функції sum. І це, в принципі, все. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці.